По-перше, це цензура. По-друге, це нерівні умови на ринку, тому що крім цих обставин, про які ви казали, коли кошти платників податків, да, як кажуть, у держави немає своїх коштів, у неї тільки гроші зібрані з громадян через податки. Тож коштом всіх українців фінансуються приватні структури, які до того ж паралельно повідкривали, от ви згадали, да, кабельні мережі чи там Т два. От подивіться, в будь-якій мережі практично за кожним цим комерційним каналом є клон, або там двієчка, або там якісь інші е, позначечки, і там е, ми бачимо е, власне такий розважальний контент, те, що збирає рекламу, те, що збирає живі гроші, і паралельно ще з кожного українця збираються кошти на підтримку. Знаєте, в цьому от як в краплі води така і економічна, і політична модель нинішньої влади, абсолютно нечесна, абсолютно грабіжницька. Що саме робити? Ну, до нас з вами вже приєдналася, ми бачимо, Європейський Союз вчергове в резолюції.